Так, настав час випускати трутнів. Ура! Так буде краще. Так, де ті трутні? Добре. Так, зараз доходить 6 година вечора. Так. В нижнє відділення йдуть бджоли по привичці. Ще оса тут вчепилася. А ну, вали звідси. Масово немає трутня поки. Але всьому свій час. Багато трутня запечатано. І я трутня трохи вони були між рамками, прийшлося їх зрізати. Так що по-новому матка буде, тобто вже є трутень запечатаний. Так, зупиню. Так, прилетів трутень. Вниз не може зайти. Все, на своє місце. Ага, так. А вниз то не підеш. Вниз.
Ага, не пройти, не пройти. Трутневі. Ні-ні, тут тільки бджоли можуть. Все, дружок. Все, дружок, давай, давай на своє місце. О, все, пішов. Все, на тому ж репортаж завершено. Трутні літає наді мною. Літають.